О!
Вітаю! Наше відео буде присвячене нашому походу до звіринця, такого собі міні-зоопарку з птахами та різними тваринками.
Це не їжа. Це не їжа, що це? Не лізти. Я хочу ці мавпи годувати все.
У всіх найкращих традиціях звіринці завжди як ферми прикрашають органічними грядками, не клумбами, ні-ні-ні, <laughs> а саме грядками. І тут такий справді великий доволі був різновид птахів, більшість з них сиділи десь заховано, бо було доволі холодно. А ось тут такий фунікулер, на ньому ми покатались пізніше, вже в самому кінці відео. Ви побачите фрагмент поїздки.
Мавпи треба на оце їстати. Дивися. На мене. Ну,
Цікава ідея, коли в стіні умовне вікно і в ньому розмальована якась картина. В цій частині розташовані вольєри з совами, і так як іще світла частина дня, то, звичайно ж, вони заховані.
Thank you. Вау!
Я тепло зараз, так?
Звичайно, в неї таке пір'я, хутро на ній. Шубка така біла.
Оглянули ми не сов, а більше їхні вольєри, і вони були дуже справді великі і просторі, а тут можна було глянути далі в таких маленьких птахів гарних. Спочатку ми не купили корм і думали навіть не годувати птахів, а виявилося, що це одна з найкращих атракцій, тому повернулися і докупили ще корм.
Moment. Möchtest du wegfliegen? Darfst du.
У нас немає їжі. Dominik.
А в цій частині були кенгуру, я навіть спочатку не могла в це повірити, але вони так були далеко від людей, що їх і не роздивились ми.
Вау, дуже гарно що. Вау, яка цікава ідея вони робили.
Цікаво.
Зробили.
З казаном справжнім. Це її будиночок.
І дивися, що тут.
Що там?
Вогонь!
Справжній вогонь?
Так.
<gasps> Ох!
Я тут який павук. Обережно зі ним. Я боюся, що золота.
Це ж справжній будиночок відьми.
Ага.
Такий собі справжній будиночок відьми. Гарно так облаштували, мені сподобалась ця ідея.
Yes. Don't move, don't move.
Прикупивши корм, ми повернулися знову до годування, і тут уже Domi Nika спробувала. Їй, в принципі, сподобалось, хоча птахи були нагодовані в більшості.
Так. І такі красиві кольори в нього, правда? Ніжні.
Лилю, встань, они придут тебе сами, Илюш.
Такі полосочки.
Иди ко мне, Илюш.
Розкриємо трохи.
Лилюш, пойдем ко мне.
Розкриємо долоньки. Розкрий долоньки.
Ладно. Вот, подойди, Илюш, давай. Давай.
Das ist Freund.
Look, come here. Doesn't like.
Домінік.
А залишки насінинок ми згодували голубам. Вони теж тут, звичайно ж, видові.
Дивіться, з дитинкою, Domi Nika, вони з дитинкою.
Hey, he is coming to you. No, no.
That doesn't want to eat.
Keep in your hand, he come and take.
It, does, it doesn't, it's not hungry, Nika. They are playing and hungry, they are. About some other things they are hungry.
Baba, hello.
You've seen the baby?
Oh, oh, you see, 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 see with the mother.
One was running with a baby.
With the father.
<gasps> You see? The baby.
Yeah, with the father.
I'm there and mommy is next to father.
Yeah.
І вольєр з мавпами, що є такою великою а, атракцією цього парку, мені здається, він був якийсь недозакінчений, на мій погляд. Тобто, <laughs> мабуть, все так і мало бути, але мені чогось бракувало в цьому вольєрі.
Give, give give, you see?
На мій погляд, їжу, яку пропонувала мавпам, була здебільшого для них нецікавою.
Same like.
Ти бачиш, дитинка висить у неї? На животику.
Look, look the monkey from near.
Дивися, як поруч. Він подивився, сказав, якась фігня там, не хочу я нічого.
Oh, he forgot. Look at other things.
Зацікавився іншим.
No, no, no. She can fight with you. Now you can take. Come here.
Another one. They have their own game, I tell you.
No, they won't. They. He's nothing.
Арзан, чому дурна?
You see the ear? Nika.
Заліз?
He wants splash.
Заліз воно.
No, she is scary, she find it.
Nika suddenly comes to you. Nika. No, he doesn't want it. He said,
He's doing coconut.
you see? Yeah.
Насправді мавпи в оцих пакетиках вишуковували серед всього дрібного, такої якоїсь крупи їм давали, насінинки. І на попередньому відео мавпа якраз е, побачила, що в мене ще є пакетик новий, і в мене його видерла, намагалась, принаймні в неї не вийшло. І Домініці це не дуже сподобалось, бо мавпа прям залізла на мою ногу і почала вже лізти по тілу. Зі всього цього дрібного, я не знаю, що це, зерна чи якихось, що їм там суміші, вона вибирала лише насіння соняшника.
Immer. Schade, dass wir keine Apfelkuchen dabei haben. Oder?
А Domi Nika пройшлася в очікуванні того, що мавпа в неї видере цей білий пакетик, як у мене, але так не сталося, ми їм просто його потім підкинули. Вони вже тут зовсім на траві облінувалися, лежали, чистили одна в одної воші, жучки. <laughs> Смішна парочка. А тут, хоча це забороняють, один чоловік вирішив підгодувати мавпочку горішками. Ну, звичайно ж, вона на них ласо погодилася, потім на нього пару разів вилазила і не пускала прям.
If you brought Gerber for him, he would like.
No, He's a small.
Gerdu, what if you could bring for him?
He doesn't.
І хтось теж з відвідувачів підкинув мавпі яблуко, не знаю, одразу ж підходили ці доглядальниці і казали, що не можна.
Da? Eu tot mănânc un pic.
Хоча якраз цією їжею вона залюбки ласувала. Мабуть, найбільше зі всіх тварин мені сподобались ці контактні бембі, оленята. Вони були дуже милими, їх можна було обнімати, так, годувати листочками. На мій погляд, наймиліше. В цьому звіринці, на мій подив, були такі атракціони. Вони всі були платні до того ж, здебільшого по євро, по два. І це було трохи дивно, бо короткі дуже ці поїздки і такі уривчасті.
Up, Tarzan. She wants upper speed. Speed up.
І наостанок ми піднялися на такому фунікулері, він був безкоштовний, але пару метрів буквально така атракція. Дякую за перегляд і до зустрічі!